Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами відправимося на двадцять тисяч років назад у Північну Америку завдяки настільній грі «Нескінченна зима палеоамериканці» в локалізації видавництвом Ігромаг. У цій неймовірно оформленій грі від одного до чотирьох гравців будуть контролювати ціле плем'я протягом декількох поколінь. В ранні дні людської експансії вам доведеться провести ваше плем'я від простих груп мисливців-збирачів до процвітаючих племінних спільнот. За допомогою колодобудування і механіки виставлення робочих ви будете розширювати свої можливості відкриття і заселення нових земель, полювання і використання мегафауни, збудови неймовірних мегалітів чи розвитку культури, яка може стати запорукою вашої перемоги. Нескінченна зима палеоамериканці виглядає просто неймовірно. Частково завдяки Михайлу Дмитрієвській, який є ілюстратором цієї гри, ну а частково завдяки Стену Кордонському, автору гри, якому прийшла ідея зробити цю гру саме в такому сеттингу. У будь-якому випадку, давайте дивитись ближче, що саме може запропонувати нескінченна зима палеоамериканці всім гравцям. Поїхали! Отже, на початку гри, як і завжди, потрібно зробити підготовку, яка, в принципі, доволі детально прописана в правилах. Кожен гравець отримує свій планшет, а також фішки обраного кольору, персональну колоду і ще одного вождя, кожен з яких має, скажу чесно, дуже крутецьку фігурку і ще унікальні властивості, які зазначені на його карті. Також гравці отримують стартову карту підготовки, на якій зазначаються початкові ресурси і бонуси, які отримує гравець, а саме їжу, знаряддя і ще, можливо, деяких звірів чи додатковий табір на карті, а також одну із карт племен зазначеного типу, яка відразу йде на руку гравця. Далі гравець повинен відкласти із персональної колоди карти хороброго і жінки племені, які додаються на стартову руку, і ще дві випадкових карти зі своєї колоди. Отже, уся партія у нескінченну зиму триває рівно чотири раунди, які відмічаються ось таким мамонтом на цьому треку. І кожен із раундів поділяється на дві частини – фазу виконання дій і фазу затемнення. Під час першої фази кожен з гравців буде повинен виконати три ходи, виставляючи трьох своїх жителів племені на доступні локації, ну і розігруючи додаткові карти з руки для отримання необхідних ресурсів. А в другій фазі гравці будуть отримувати бонуси із земель, свого планшету і деяких карт, які активуються у фазі затемнення. Але про все детальніше. На початку ходу і тільки тоді гравець може зіграти карти культури зі своєї руки і отримати з них бонуси. Одну карту можна розіграти безкоштовно, проте кожна наступна вимагає скинути ще додаткову карту з руки гравця.
Бонуси на цих картах бувають дуже різні, від звичайного отримання зазначених ресурсів чи їх конвертації до можливого поповнення свого племені чи навіть побудови мегалітів. Про це все трохи згодом. Далі гравець виставляє робочого, і для цього в нього є п'ять локацій, чотири з яких вказані на центральному планшеті, а остання на персональному планшеті гравця. Гравець бере будь-яку фігурку і виставляє її у верхню комірку. На кожній дії є умови її виконання, те, що потрібно сплатити і що за це можна отримати. Якщо з їжею і знаряддям все зрозуміло, витрачаючи їх, ви це помічаєте, пересуваючи маркер на відповідному треку. Проте ось такі значки – це праця. Її можна отримати за ресурси, просто перемістивши один із маркерів ліворуч, і скільки символів він перетинає, стільки праці ви і отримуєте. Проте також її можна отримати із карт племені, що є у вас на руках. На цих картах у верхньому куті зазначається кількість праці – одна чи півтори праці, а також на багатьох картах ще є властивості карт, де також можна зустріти ці позначки. Так ось для сплати праці гравець може просто викласти карти племені перед собою і отримати її. До того ж, дію, яка зазначена на білому тлі, можна виконати безліч разів. На це вказує ось така позначка. Наприклад, зараз ми виконуємо ось цю дію. Вона потребує від нас одне знаряддя та одну працю за те, що ми візьмемо одну з карт племені собі на руку. І цю дію можна виконати безліч разів. І, наприклад, зараз ми розігруємо карту старійшини. Вона має одну працю, а також дає ще одну працю, якщо ми виставляємо свого робітника на цю дію. Тобто в нас вже є дві праці, але я хочу отримати три таких карти. Тому я ще переміщую свій маркер на треку їжі на одиницю, що дає мені третю працю. А також мені потрібно три знаряддя, тобто один, два, три. І в мене є можливість отримати три карти. Я беру одну карту майстрині, додаю собі на руку, проте інші карти мають бути з інших стосів. І це буде ще карта мисливця і одна карта шаманки. До того ж, викладаючи карти перед собою задля праці, гравець також може активувати і їх властивість. Як я вже показав, старійшина дає нам змогу отримати одну працю, якщо ми виставляємо свого робітника на цю дію. Проте, наприклад, жінка племені дає нам змогу обміняти одну їжу на одне знаряддя, що ми і робимо. А, наприклад, шаманка дає нам змогу отримати півтори праці, якщо ми витратимо одне знаряддя. І так, нам потрібна ця праця, тому витрачаємо одне знаряддя. Ви можете розігрувати карти племені як тільки для отримання праці, так і для бонусів. Після активації верхньої дії ви можете активувати наступну дію, проте тільки один раз. А далі, якщо на нижній поділці ще немає жодного робочого, ви також отримуєте і цей бонус, зазначений на комірці. Ну що ж, з оплатою ціни ми розібралися. Тепер переходимо до самих бонусів дій.
Наприклад, виконуючи дію початок, яку ми з вами вже розглянули, за кожне знаряддя і працю ви можете отримати одну карту племені, відразу поклавши її собі на руку. Усього є п'ять типів карт племені, кожна з яких має свої переваги для виконання відповідної дії, і гравець просто бере одну карту собі на руку. А ось якщо стос порожній, ви можете не брати карту, а отримати одне переможне очко. Друга дія за їжу дозволить узяти будь-яку карту племені і покласти її до свого скиду. А ось такий символ дозволяє поховати одну зі своїх карт, або з руки, або зі скиду, або з розіграних, підклавши карту у відповідну зону. По-перше, це дає можливість позбавитися від непотрібних карт у колоді, а по-друге, ці поховані карти можуть принести вам переможні очки, якщо ви зможете випередити інших гравців на треку ідола. Нижня секція з бонусом дає можливість поховати карту, а також гравець отримує одного ідола. І це дозволяє йому перемістити свою фішку на одному з двох треків. Лівий трек дозволить гравцю отримати переможні очки за їжу та знаряддя, що залишиться у нього наприкінці гри, обмінявши ці ресурси за вказаним курсом. А правіший трек може дати переможні очки за поховані карти. До того ж, першість тут дає більший бонус. Тому, переміщуючись по правому треку, ви завжди виставляєте свій маркер у найлівішу порожню комірку нового ряду, щоб було зручніше обрати першого гравця. До того ж, тут на рядах ще є додаткові бонуси, які гравці отримують, як тільки їх маркер піднімається на відповідний рівень. Дія розвиток за кожні три праці дає можливість узяти собі на руку одну із відкритих карт культури. А ось середня секція за їжу, знаряддя і ще один будь-який ресурс дозволяє взяти собі один зі священних каменів. У перших двох раундах можна брати лише камені, що лежать лівіше, а в третьому і четвертому з будь-якого місця. Ці камені – це такі собі цілі, виконуючи умови яких гравець зможе отримувати переможні очки кожну фазу затемнення. Але ми повернемося до цих бонусів, коли вже розглянемо усі дії. Отримуючи камень, гравець викладає його у першу вільну відповідну комірку на планшеті і отримує зазначений бонус на цій комірці. Тобто зараз гравець за одну їжу і одне знаряддя може позачергово поховати одну зі своїх карт. Наступна дія – міграція. Вона дозволяє розміщувати і пересувати табори по полю. І, наприклад, зараз ми використаємо два знаряддя і виставимо сюди два табори. Після цього ми можемо за одну працю перемістити один зі своїх таборів на один сусідній гекс. І ми витрачаємо чотири праці, переміщуючи табори таким чином один, два, три, чотири. Якщо, переміщуючи табори, ви змогли створити трикутник гексів зі своїми таборами без урахування стартового тайлу, то ви можете виставити на поле ось таке поселення, сплативши за це три їжі. Це наступна дія. Виставляється це поселення посередині цих трьох гексів, а усі табори прибираються з поля у запас гравця.
Тепер поселення самостійно контролює ці три гекси, надаючи по два впливу на кожен з них. У той час, коли табір дає лише один вплив на гекс, на якому він знаходиться. Дія полювання за знаряддя та одну працю дає змогу взяти будь-яку з цих карт звірів та покласти її біля свого планшету. А ось коли на цьому планшеті немає звірів, ви можете використати одну працю, щоб викласти сюди дві карти звірів. Проте більше ніж шість цих карт на планшеті бути не може. Другою дією ви можете активувати одного зі своїх звірів. На кожній з цих карт є бонус, який ви отримаєте наприкінці гри, зібравши відповідну комбінацію однакових карт звірів. Проте також на картах вказується і активаційний бонус, який ви отримуєте, коли активуєте цю карту. Наприклад, Гліптадон дає змогу отримати три їжі та одного ідола, піднявшись по треку. Чи, наприклад, Аргентавіс дає змогу піднятися двічі по треку ідола. Чи Олень-лось, який приносить гравцю чотири їжі, а також дає змогу виставити один табір. Проте треба пам'ятати, що коли ви активуєте цього звіра, він повертається на дев'яносто градусів і більше не враховується під час фінального підрахунку очок. Остання дія знаходиться на планшеті гравця, і виставивши робітника сюди, ви можете добрати одну карту з колоди собі на руку, як і отримуєте можливість активувати одну із карт звірів. До того ж, виставивши сюди робітника, ви також отримаєте бонус для фази затемнення. До речі, у кожного з наших вождів є унікальний бонус, який активується, якщо ви використовуєте вождя на відповідні дії. І тоді ви вільно можете його отримати, окрім громолапи, яка може надати обмін знаряддя на три їжі при виконанні будь-якої дії. Як ви зрозуміли, деякі бонуси з розіграних карт можна отримувати тільки при виконанні певних дій. Ця властивість зазначається двома крапками, а не стрілочкою. Отже, розігравши карту культури за бажанням, а також виставивши свого робітника і виконавши відповідні дії, гравець передає хід наступному гравцю, який відзначається положенням маркеру на цьому треку. І таким чином усі гравці по черзі виконують по три ходи, а потім настає фаза затемнення. Гравці повинні створити свою колоду затемнення, відклавши туди будь-які позосталі карти зі своєї руки. А після усі гравці відкривають ці карти і рахують тільки кількість праці, яка зазначена в куті усіх карт, додаючи ще півтори праці за використання дії на своєму планшеті. Той гравець, що має найбільше, стає новим першим гравцем, ну а усі інші гравці виставляють свої фішки у порядку зменшення сили. Після цього гравці по черзі отримують усі бонуси, зазначені символом затемнення. По-перше, це бонус порядку ходу гравця. Гравець може обрати як поточний бонус, так і будь-який, що знаходиться нижче. І з нових символів бонусів тут ми отримуємо побудову мегаліта. В нас є спеціальне поле для фішек мегалітів, і за кожний такий символ гравець може виставити на поле одну фішку і отримати бонус з накритої комірки. Проте є умови. По-перше, виставляється завжди найлівіший камень. По-друге, виставляти можна лише на ці комірки або на комірку, яка межує з будь-яким каменем.
До речі, на ці комірки можна виставляти лише сірі камені. Також пізніше, коли наше поле буде заповнюватися різними мегалітами, у гравця буде з'являтися можливість викласти свій камінь поверх вже чотирьох лежачих каменів. І тоді гравець отримує переможні очки за кожен нейтральний камінь по одному очку, а також за кожен камінь іншого гравця по одному переможному очку. А свій камінь приносить два переможних очка. Тобто зараз гравець отримує п'ять переможних очок. Проте червоний та зелений гравець отримує по одному переможному очку за те, що на їх камінь був викладений новий камінь. Викладаючи ці камені на тайли, гравець буде накривати різні комірки, які будуть приносити йому бонуси. Наприклад, ця комірка дає змогу отримати одне знаряддя, ця комірка дає змогу набрати дві карти на свою руку, а ось ця комірка зобов'язує гравця викласти один додатковий камінь на цю чи цю комірку. Після цього гравець може активувати властивості затемнення на тих картах, які він обрав для цієї фази. Наприклад, ця карта дає змогу поховати одну карту, виставити один табір та отримати одну їжу, та отримати одного ідола. Після цього гравець може активувати бонуси з тайлів місцевості, проте в нього має бути впливу більше або рівно стільки ж, скільки у інших гравців на цей тайл. Наприклад, це поселення дає два впливу на кожен із цих гексів, тому в нього більшість, і він отримує одне знаряддя, одне переможне очко та дві їжі. Тут у гравців однакова кількість, тому жовтий гравець також отримує ще один мегаліт. А ось тут на цьому тайлі у червоного гравця два впливу, а у жовтого лише один. Тому тільки червоний гравець отримує цей бонус. А на цьому тайлі навпаки, два впливу у жовтого гравця, тому червоний нічого з нього не отримує. Ну і наприкінці гравець отримує бонуси, які зазначені на його планшеті ось таким символом затемнення. Тобто гравець має добрати одну карту зі своєї колоди собі на руку, а також отримати одне знаряддя і ще одного ідола. Додатково гравець також активує усі свої камені, що лежать у цих комірках. Камені першого рівня найчастіше дають бонусні очки за розміщення своїх поселень або таборів на різних гексах. Наприклад, цей дає нам змогу отримати по два переможних очки за кожен ось такий тип тайла, на якому буде наше поселення. Тобто зараз гравець отримує чотири переможних очка. Або, наприклад, ось такий тип водоспад. І також гравець отримує два переможних очки. Або ось такий тайл, який дає змогу гравцю отримати по одному переможному очку за кожен тип тайла, на якому знаходиться його табір. Тобто зараз гравець отримує чотири переможних очка. А ось камені другого рівня можуть дати гравцю переможні очки за кількість похованих карт або використаних карт звірів відповідного типу.
І все, наприкінці раунду ви поповнюєте ряд карт культури з першої чи другої колоди, в залежності від раунду, повертаєте усіх робочих, набираєте по п'ять додаткових карт на руку. Так, у цій грі усі позосталі карти після раунду так і залишаються у вас на руці. І все, ви граєте наступний раунд. Ну, уся гра завершується наприкінці четвертого раунду, коли гравці повинні провести фінальний підрахунок очок. Спершу гравці отримують переможні очки зі своїх треків. Гравець обмінює ресурси, які в нього залишились наприкінці гри, за цим курсом. Наприклад, два ресурси – це одне переможне очко. У гравця є сім ресурсів, тобто це три переможних очка. До того ж, гравці отримують переможні очки за свої поховані карти, в залежності від того, яке місце на треку займає гравець. Перше місце займає червоний гравець, тому він отримує переможні очки за цією таблицею, але жовтий гравець друге місце, тому ця таблиця належить йому. Під час гри гравцю вдалося поховати п'ять різних карт, тому, дивлячись за цією таблицею, від чотирьох до шести це шість переможних очок. Далі кожен гравець повинен підрахувати переможні очки, зазначені на своїх картах, окрім похованих. А також гравець повинен отримати переможні очки за своїх звірів в залежності від кількості однакових звірів. Але Аргентаві сам по собі не приносить переможні очки, проте може стати будь-яким звіром наприкінці гри. І, наприклад, зараз мені дуже вигідно зробити з нього шаблезубого кота, щоб отримати десять переможних очок замість шести. І все, як завжди, той, хто має найбільшу кількість очок, і перемагає у грі. До речі, трохи ознайомившись зі грою, ви можете драфтом відбирати стартові карти з бонусами чи навіть своїх вождей, або додати один із двох додаткових модулей, що є у коробці. Це жетони відпочинку. На початку гри вони викладаються у стос до лілиці, а один з них відкривається. Коли гравець виконує дію на своєму планшеті, він може або виконати дію, яка зазначена на цьому тайлі, і після цього покласти його під низ, відкривши новий, або відкрити відразу новий і виконати дію, яка зазначається на цьому тайлі. А ще є жетони льодовиків, які викладаються на початку гри на ці льодовики. І коли гравець будує своє поселення, яке межує із цими льодовиками, він одноразово може отримати зазначений на них бонус. А чесно кажучи, я дуже довго очікував на цю гру «Нескінченна зима палеоамериканці», щоб побачити її на своєму столі і спробувати, і трішки забігаючи наперед, скажу, що мої сподівання щодо неї більше ніж справдились. За останній час українською було локалізовано два великих хіта з міксом механік колодобудування і виставлення робітників. Ну, це в нас Арнак та Дюна. І, звісно, є як хейтери, так і поціновувачі обох цих ігор. І ось з'явилась третя така гра. І, як на мене, вона саме знаходиться посередині цих двох ігор, увібравши в себе деякі плюси із двох тих ігор. Але все ж таки, перше, про що я хочу сказати, це зовнішній вигляд гри. Так, дійсно, вона виглядає просто неймовірно. Навіть не маючи великого розписаного поля, вона просто заворожує як своїм артом, так і якістю, чого тільки вартують а, ці правила із такої, як Ну, прорезиненої основи, як в крилах. Дуже, дуже круто все зроблено. Та й органайзер, якщо чесно, також, як не дивно, дуже і дуже зручний. Щодо ігроладу. Так, спершу прочитавши правила і почавши грати, виникає багато запитань, що і як потрібно робити. І це не найлегша гра для пояснення, бо тут є багато чого важливого, і все чіпляється одне за одне, що важко вибудувати послідовність, як краще пояснювати. У таких випадках в нашій компанії найчастіше говорять так: так, все, годі правил, давайте грати, а по ходу розберемося. Так ось тут так не вийде. Бо навіть перший розіграш карти культури вже ставить перед гравцями питання: а нащо це робити? І що тут я з цього отримаю? І як це потім я застосую? Проте вже після першої партії все стає зрозумілим. Так, тут є колодобудування, проте цей аспект у грі зроблений таким чином, що ти не розбудовуєш колоду задля різноманітності бонусів чи якихось комбінацій під час розіграшу, ні. Тут все заточено під дії, саме під них ти і накопичуєш собі карти до колоди, бо є декілька направлень, як там звірі, а, чи треки ідолів і поховання карт, чи там контроль територій. І ти хоча й намагаєшся усюди встигати, проте є щось одне, де ти робиш більше. До речі, ось цей аспект боротьби за території мене дуже потішив, адже за фактом гра виглядає і грається майже без взаємодії, а ця штовханина на гексах додає динаміки грі. В принципі, зрозуміло, що гра має дуже гарний баланс і взаємозв'язок усіх компонентів, і дій, і кризовість тут в більшій мірі саме в отримання цих е, знарядь, бо їх постійно не вистачає. А ось якщо ви зможете налагодити їх е, видобуток, то проблем у вас майже не буде. Але чого не вистачає у цій грі саме мені, то, можливо, комбінаторики за картами племені. Проте до цієї гри вже є три повноцінних доповнення, до речі, одне з яких я вам також покажу. Це буде доповнення пращури, яке майже повністю замінює карти у грі, додаючи нові комбінації і самі властивості. Тож, кому буде цікаво, поставте дзвіночок, щоб не пропустити. І на цьому в мене все про гру «Нескінченна зима палеоамериканців» локалізації Ігромагу. Ставимо вподобайки і підписуємось, якщо цей ролик вам сподобався. Але все ж таки, найголовніше, бережіть себе. Все буде Україна. Па-па!